Буквально в якихось 5-10 хвилинах від Дніпра, залежно від того, наскільки швидко ви ходите, зводяться новобудови. На цьому будмайданчику ми з вами вже бували. Сьогодні запрошуємо. Ходімте разом, подивимося, як просувається будівництво. Отже, нас цікавить 25-поверхівка по вулиці Панельній в Києві, яку будує Київміськбуд. Як і під час нашого червневого візиту на будмайданчику нас зустрічає начальник дільниці Євген Палій. І вже цього разу ми зможемо оглянути готові квартири. В будинку вже змонтовані сходи.
Да, поднятые полностью уже до 15 этажа собранные лестничные марши.
Ага.
В принципе, и дальше идет монтаж этих маршей.
Чекайте, скільки поверхів в будинку?
25.
Ми йдемо вище, так?
Да, идемте на третий этаж, пройдемся, посмотрим.
Куди нам тепер?
Идемте посмотрим готовые квартиры. Есть уже здесь уже сформированные.
Ми потрапили до двокімнатного помешкання. Воно здається доволі великим. Насправді ж компактне 64 квадратних метри, а виглядає просторо, і це плюс. Перші чотири поверхи вже повністю готові. Будівельники збираються починати проводити внутрішні комунікації. Фурнітура встановлюється в останню чергу, але для нас це не перешкода, аби вийти на балкон. Нам принесли ручку, ми відкриємо балкон. Ходімте подивимося, дякуємо. Прошу вид. Там видно будмайданчик другого будинку. Ось він. Пане Євгене, розкажіть, зараз же складно працювати в таку спеку. Які, можливо, заходи ви вживаєте, щоб людям було легше працювати?
На данный момент стараемся именно в сам пик жары не работать. Делать больше расширенный обед, начинать раньше работать, заканчивать позже. Но в сам пик жары пытаемся не работать. Все-таки опасно. Высота большая уже не стоит. Внутри здания, да, работать можно, а наверху на черном, на жаре не стоит.
В якій же годині ви починаєте робочий день?
Начинаем сейчас рабочий день где-то с 7 утра, ну и заканчиваем где-то уже в 9.
Раненько.
Рано. Заканчиваем где-то в 9-10. Пока последний бетон не примем на день, то работаем.
Якщо через спеку обід довший, ніж зазвичай, як проводять його будівельники, які працюють поряд з Дніпром? Чи не виникає спокуса сходити до Дніпра, покупатися?
Ну, в обед работники ходят. Працівники ходят в обед, купаются тоже. Ну, целый день провести на такой жаре тоже невыносимо, надо немного охладить. Ходят на Днепро, и мы иногда ходим просто вечером постоять, посмотреть, отдохнуть.
Ось і мешканці теж ходитимуть.
Да.
Є цифри, що на одного будівельника припадає 15 працівників суміжних галузей. Враховуючи, що левова частка будматеріалів українського виробництва, це надзвичайно важливо. Опалубка – це чиє виробництво?
Наша украинская харьковская опалубка, она полностью аналог немецкой. Ну, просто что производится, профиля полностью все производится.
І профіль, і кріплення наше, так?
Да, производится в Украине, в Харькове.
Молодці. Всі майданчики Київміськбуду контролюють фахівці технічного нагляду холдингу. На Панельній за будмайданчик відповідає інженер Олександр Курило. Отже, ви щойно прийшли на об'єкт. Що саме і як ви будете перевіряти?
Буду дивитися вірність виконання згідно проекту монолітних конструкцій, вірність виконання самих конструкцій. Якщо там закладено захисний шар повинен бути 2,5, 25 мм, то я повинен це переконатися. Значить, правильне виконання армування колон, пілонів, діафрагм, плити перекриття. Значить, цегляної кладки, значить, вірність армування так же само згідно проекту.
Сьогодні ми познайомили вас із будівництвом біля Дніпра по вулиці Панельній. Наступного разу їдемо у саме серце Позняків на вулицю Драгоманова. Тож до зустрічі вже цієї п'ятниці.